Друзі, всім привіт! Як у вас справи? У мене все клас. Бо сьогодні ми їдемо в Добропарк. Це Київська область. Ми їдемо не одні, а з Аліною Ракон. Ось так.
А чого ми туди їдемо?
Бо там почався сезон лаванди.
Ну, і мамі срочно треба в лаванду. Дуже срочно. Ні, там ще класно, там можна погуляти, там велика територія. Так що залишайтеся з нами, якщо вам цікаво. Все, ми приїхали. Заходь.
Проходьте, гарної прогулянки.
Дякую, дякую.
Так, ідемо туди. Туди, туди.
В цьому році перенесли вхід прямо біля траси. Тепер ще треба трішечки пройтися отам по сонечку. Тут дуже-дуже гарно. Ну, зараз поки у нас фотосесія.
А можно чуть эту ногу чуть-чуть еще ближе? Фотосессия происходит. Поза, поза. Чик-чик, чик-чик. Фоткаємо, фоткаємо. Це наш професіонал.
Ну, красота тут. Поки ми робимо собі фотоконтент, фотосесію. Ілля катається на самокаті. Він їде. Їхав. По всій території ось такі домики стоять, мельниці. Дуже гарно. У нас далі продовжується фотосесія біля великого котика.
Есть.
Найдите Илью.
Середину, я не могу.
Еще чуть-чуть.
Давай сфоткаемся. Ну ладно, сядем.
Да подожди ж, ну.
Ухо не сломай. Раз, два, три. Руку чуть-чуть на себя согни. И чуть-чуть еще немножко попробуй вылезти.
О, подожди, я слезай на.
Отлично. Супер. Есть.
Ой, все.
Ми трошки поїли. Ілюха вже собі знайшов качельку.
Тут катаюсь.
Да.
Кайфую.
Записуй свої думки.
Кого?
<laughs> Думки
Да-да-да.
в дневник. Наш любий, любий мій щоденник. Мені не описати <laughs> ту біль <laughs> і печаль.
Сьогодні? Ну не, ну не настільки все і погано. Да.
Небо яке гарнюче. І ми з Ілюхою гарні, гарні. Я все бачу.
Ой, <laughs> ти що?
Ой. У-у-у. Насолоджуємося тишею і гарною погодою.
А я тебе розкатаю.
Ні.
А я буду.
Ні.
Зараз.
Нафоткались ще на одній локації. Йдемо далі. Хто йде, а хто і їде. Поки наші фоткаються, ми з татом ходимо, гуляємо. Ми знайшли гриб, гриб, є. Один. <laughs> Хотіли назбирати трошки грибів. Походили, але їх нема. Знайшли один. Доганяємо нашу компанію і відпочиваємо далі. Я знайшла гриб. Опа!
Да, я нашел.
Ось! Ось! Вау!
Три гриба, четыре гриба.
Вау! Улов!
Жарко це знову.
Перейшли на озеро, а тут дуже багато ковшинок. Різнокольорових.
Да. Пока не все увидели.
Прийшов час покормити
Это тут стая, там.
Да, Даша.
рибок.
Сачка, нет.
Хлібушек кинули, вони там їдять.
Наловили. Тараньку насушили. Я какая-то рыбу рукой поймала. Сразу. Откуда они знают тут это, что ты туда киданешь?
Конечно, видел.
Что они так стартанули?
Смачного рибки.
А тут кинул, да? А вот, ой.
Ілля теж вирішив покормити. Скільки їх багато.
Вот кусок он валяется, я его не ел. Он не кидайте.
Дійшли ми до плотів. Ілюха вже собі взяв плота і доганяє тата. Ну, тата він буде довго доганяти, але є можливість догнати. Та Ілюху к берегу прибивають. Нарешті Ілюха відправився від берега. Сьогодні дуже гарне небо. Тато он вже проїхав круг, а Ілюха все гребе. Ілюха вже по другому кругу доганяє Даню з Аліною. Я так розумію, ти хочеш перегнати?
Сьогодні так спекотно, тому ми взяли лимонад. Ну, в мене ось.
З голубіки.
Угу.
Якісь такі незвичайні. Ми раніше такого не пробували. Не куштували.
Так, ми ще взяли мохіто
Ну, мама любить мохіто.
і манго маракуя.
Да, і тато взяли манги маракую. Комусь лимонада було мало. Взяв красивезне морозиво.
Це воно.
І улюблена розвага для Ільки в добропарку. Тюбінгова горка.
Даже можно пока.
Зараз Ілюха і Елінка будуть вдвоєм їхати в одній цьому тюбінгу. Але небо неймовірне. Гарно, красиво. Я сподіваюся, що вони вдвох доїдуть. О!
Друзі, ми ще зайшли в магазин, купили букетик лаванди. Вона така гарна, така пахуча. Аж ноздрі забиваються.
<laughs> Ноздря.
Ну а на цьому все, друзі. Ось так пройшов наш день. Якщо вам сподобався, пишіть в коментарі. На цьому все. Всім пока-пока!
Пока-пока.
Всех здоров,